Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий із московицького Т-72, так, який тут валяється ще з часів деокупації Харківщини і Донеччини. Є ось така от сувенірна кулька. Кулька погона башти. Так, наскільки я розумію, бо їх тут трішечки було. Залишилася одна єдина ось у мене. Цей танчик іменний. Цей танчик конкретно Москва. Є фотографії у мене на каналі, можна бачити, було написано. Так само тією фарбою, тією самою пензлем, що і вешечка вон та срана московицька. Москва написано було на стволі. Ствол пішов працювати проти московитів, захищати Україну. Є одна кулька у мене. Я її можу передати як сувенірчик до медіакави. До медіакави, так, вони збирають кошти на підтримку Сил оборони. Ми не знаємо, ну я не знаю, зокрема, який підрозділ розмолотив оце на добрива, так. Я знаю, нормально жменя підрозділів потім оце розбирало. Все, що може працювати, працює аж до ствола. Ствол зняли одним з останніх. А оцю кулочку, я ж кажу, як сувенірчик, радо передам медіакаві. Я цілком вірю, що кулька сталева на сувенірчик якомусь поціновувачу артефактів українсько-московицької війни стане у пригоді. І він радо підтримає Сили оборони, купить цю кульку, бо вона реально прикольна. Іменний танчик Москва. Кулька з Москви. Де ще ви таку знайдете, я не уявляю. Докази того, що Москва, у мене на каналі. Травень 25-го року. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.